Для того, щоб ваша гортензія класно напилася водичкою, коли ви її отримуєте в магазин, вона до вас приходить, колумбійська гортензія, приходить в ось таких захисних трапчаних капюшонах, я їх називаю. Так ось, для того, щоб вона класно напилася, ми можемо, звичайно, його зрізати, підрізати, як положено, поставити на водичку і все. Але я люблю, коли гортензія, знаєте, така прям упруга, прям така ух. Тому що я роблю? Я беру нижні листочки трішечки ось так от продіваю їх, знімаю, да, зсередини, і натягую трішечки ось цей капюшончик на нашу гортензію. Потім обов'язково ми її підрізаємо на 4 частини. В мене є декілька способів, щоб підрізати нашу гортензію. Тобто перший спосіб — це ми йдемо на 4 частини і забираємо її оцей білий нальот всередині. Так? Ставимо максимально багато на неї водички. Наступний спосіб: я просто беру так само забираю ці листочки, тому що листок, навіщо гортензії забираємо такі класні листя? За рахунок того, що в неї велика шапка, вона дуже сильно полюбляє водичку, то листя бере на себе цю